Ще вчора тут знаходилися будки для безпритульних собак, які облаштували небайдужі мешканці. Але таке містечко, яке розташувалося біля гаражного кооперативу, та самі хвостаті комусь не вгодили. І вони підпалили це місце. Будки згоріли вщент, але найтрагічніше, що пожежа забрала життя одного собаки, який через свою інвалідність не зміг вибратися. Дивлячись на це згарище, важко зрозуміти, що лише нещодавно тут стояли будки, в яких жили песики. Саморобні домівки для безпритульних хвостиків дві місцеві волонтерки облаштували ще сім років тому. Жінки запевняють, чотирилапі нікому не заважали, адже з одного боку знаходиться пустир, а з іншого – гаражний кооператив. Щодня волонтерки приходили годувати тварин. В один із таких днів близько шістнадцятої години замість радісних пухнастиків і застали жахливу картину.
Валя приїхала, привезла їду животним. І вона оце побачила сама, що вже будки ці палали. Уже палали вони, вже, вже не можна було нічого зробити. Лисичка, вона була паралізована е, собака, ну така невеличка, вона, воно дуже швидко горіло, тому що це будки, знаєте, що із мебелі. Люди викидують стару мебель, а ми, а ми її беремо, і оце ж е, целофани, потім тряпки, і воно, ну, отакий жар був, що близько не можна було подойти.
Жінки зізнаються, підозрюють в скоєному свою знайому. Кажуть, за тиждень до трагедії вона прямо погрожувала, що спалить собак. А от причиною конфлікту називають начебто вигаданий борг. Раніше на цьому місці вже траплялися займання, але то були наслідки необережного спалення трави. Цього разу вогонь забрав і життя безневинного песика та повністю поглинув чотири будки для безхатніх тварин.
На момент прибуття рятувальників до місця події площа пожежі сягала двадцять квадратних метрів. Вогнем було охоплено саморобні дерев'яні будинки для безхатніх тварин. Під час даної пожежі вогнем знищено саме ці будинки, споруди для тварин. До ліквідації пожежі залучалось п'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
На свої підозри волонтерки вказали поліції, щоб розібралися, чи дійсно до такого злочину приклала руку саме людина. Правоохоронці вже побували на місці, аби зібрати докази та розібратися у злочині, адже таке прямо карається законом.
двадцять першого лютого до поліції звернулася жінка з письмовою заявою за фактом пожежі, яка мала місце двадцятого лютого на території Покровського району, в результаті якої згоріла тварина та собачі будки. Е, Наразі правоохоронці перевіряють зазначену інформацію. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують обставини події.
Слідство поки триває. Волонтерки, які багато років доглядали за песиками, займалися їхньою стерилізацією, облаштовували хороші для них умови, також не збираються залишати цю справу та кажуть, обов'язково доведуть її до кінця. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Борис Торохтій, Перший міський.